Ой. Христос народився. У Ютубі я бачу, що досить таки великі затримки, тому будемо чекати. Сподіваюся, що я з'явлюся в ефірі, тому що я відключив і раптом через 30-40 секунд після того, як я вже думав, що нічого не має, тоді, власне, побачив, що трансляція долетіла, власне, до серверів Ютуба і до мене вернулася. Але було пізно, я її вже зупинив. Тому, друзі, я зараз ще раз запустив трансляцію, сподіваючись, що все ж таки ми з вами зараз зустрінемось в ефірі. А поки що, щоб не нервуватися, я поп'ю чаю. Кажуть, що чай деколи заспокоює. Боже, як мило. В черговий раз сталася помилка. Все просто відмінно пише, але сталася помилка. Спробуйте пізніше. Дякую, люди мене чекають, а я буду пробувати пізніше. А що мені залишається? Ось, все відмінно, тільки спробуйте пізніше. Я не знаю, що робити мені, якщо чесно.